Читаючи третій розділ Євангелія від Марка і останній уривок цього розділу говорить про справжню рідню Ісуса Христа. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали по нього, щоби покликати його. А довкола нього сидів натовп і переказували йому: «Ось твоя мати, твої брати, твої сестри на дворі шукають тебе». А він у відповідь їм каже: «Хто моя мати та мої брати?» І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: «Ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра і мати». Ісуса шукали його рідні разом з іншими людьми, але знайшли його між тими людьми, яких він сказав: «Ось моя справжня рідня». Перше – це те, що Христа шукають люди з різними намірами. Хтось вирішити питання з здоров'ям, хтось матеріальні потреби, хтось отримати мудру пораду в житті. Навіть рідні, які шукали Ісуса Христа, не завжди розуміли, де, як і що. І вони, до речі, не вперше його шукали. Коли Ісус був дванадцятирічного віку, Він залишився в храмі на свято Пасхи, а Йосип із Марією пішли далі, а потім огляділися, що поряд з ними немає Ісуса. Коли вони повернулися і запитали, чому, як і що, до чого, Ісус дав просту відповідь: «Хіба ви не знаєте, де я маю бути?» Ісус має бути між людьми. Небезпека лідерства є в тому, що через релігійність ми думаємо, що ми близько біля Ісуса. Він в нашому служінні, Він в нашому молитовному будинку. Але часто Ісус може бути в середовищі нецерковних людей, в тому чи іншому проєкті, в тому чи іншому служінні. Часто Ісус може бути з тими людьми, які щойно навернулися, але вже ще не відповідають різним критеріям духовного зростання, зрілості членам церкви, а вони вже іншим благовістять про Ісуса, і Бог там діє. Ісус там, де люди чують Його Слово і приймають Його. Друге, справжній пошук Ісуса Христа – це не лише бути фізично з Ним. Справжній пошук Ісуса Христа – це мати духовне єднання з Ним. І так інколи буває, що посторонні люди, великий натовп біля Ісуса в духовній єдності з Ним, а ззовні ті люди, які фізично близькі, які були родинними зв'язками, кров'ю поєднані, стояли віддаль. Дуже велика є небезпека і ризик лідерства нашого, коли ми претендуємо на близькі стосунки з Ісусом Христом, але насправді ці стосунки охолоджуються. І часто Бог є дуже близьким до того, хто ще не є відроджений, але в молитві покаяння, в прагненні закликає Бога вирішити ту чи іншу проблему в житті. Для лідера дуже важливо бути чутливим до цих моментів і разом з Ісусом Христом бути в середовищі тих людей, які готові Його чути, а нам, як лідерам, сприяти, щоби досягати особливих категорій людей. Хто має страждання, хто має біль через війну, хто потребує відновлення, хто потребує зміцнення, хто потребує, щоб його вислухали. Це все є ті моменти, Для нашого лідерства нам потрібно пам'ятати, що не просто бути зосередженим моральними повчаннями, якими ми маємо бути, а прийти в біль людини і вислухати її, і дати Божу відповідь у її серце. Сьогодні Ісус Христос, Він продовжує шукати слухачів. Слухачів, які почують Його, які зрозуміють, які приймуть Його у своє серце. Справжній пошук Ісуса Христа – це пошук усім серцем. Бог цінує нас, коли ми шукаємо Його усім серцем. Де я в цій історії? Я серед тих, хто на дворі, чи я між тими, хто поряд біля ніг Ісуса слухає Його?